Привіт! Мене звати Анастасія. І я сьогодні хочу з тобою поділитися тим, що є на серці в мене. Я звичайна дівчина, але Господь зробив мене унікальною, дав мені мої таланти та дари. І кожному із нас Він дає свої таланти та дари. Тож шукай і світи для свого оточення. Хочу тобі нагадати про те, що в нашому дні є 24 години на добу. Звучить банально, так? Але одна година може змінити все в нашому житті. Одна година читання Біблії може оновити наш разум. Одна година молитви може змінити наш внутрішній стан і позбавити нас від депресії. Відносини з Богом можуть зруйнувати плани ворога. Відносини з Богом можуть зробити наше життя до і після, тому що коли ми каємося в наших гріхах, Господь відновлює те, що забрав колись ворог. Бог забуває все те погане, що в нашому житті було, і Він дає все нове. Богу не байдуже, що ти відчуваєш, про що ти думаєш та за що ти хвилюєшся. Він цінує твої сльози. Він хоче допомогти тобі. Бог завжди відкритий для спілкування. Можливо, сьогодні тобі здається, що всі про тебе забули, але Бог поруч. Просто помолися, розкажи йому все, що турбує твоє серце. Бог чекає кожного в молитві, щоб зцілити наші рани. Але нам потрібно стати як діти, не бути гордими, а мати смиренне серце. Бог не може з нами розмовляти, тому що ми закриті. Відкрийся Богові у таємній кімнаті. Джойс Майер сказала: «Ти достатньо хороша, бо Бог створив тебе саме такою. Не намагайся бути кимось іншим». Ми всі унікальні і створені по образу Божому. Ось про що я тобі хотіла сьогодні нагадати.
До зустрічі у нових відео.